Вітаю, шановна аудиторія! Мене звати Ольга Мізіна. Я координаторка проєкту «Безпечне економічне середовище для сільських жінок. Безпека та мир для всіх», який реалізує громадська спілка «Бізнес Мережа сільських жінок» в рамках роботи Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги Організації Об'єднаних Націй та Агенції ООН «Жінки». Сьогодні з нашим фахівцем з безпечності та якості харчової продукції Андрієм Гармашем говоримо про встановлення єдиних вимог до продукції, яку виробляють оператори ринку. Якими нормативно-правовими документами це регулюється і чи дійсно використання стандартів допомагає підвищувати якість. Андрію, вітаю! Що ж цікавого ти сьогодні для нас приготував?
Добрий день. Сьогодні у нас шостий день тренінгів з питань безпечності та якості харчової продукції. І безпосередньо сьогодні наша тема – це тема роботи з нормативними документами на харчову продукцію. І перше, що я хотів би зробити, це провести невеличку аналогію щодо життєвого циклу харчового продукту та документів, які оформлюють на харчовий продукт, із життям людини. Тож, етикетка. Етикетка як паспорт або свідоцтво про народження людини. В цьому документі вказується вся інформація, що має супроводжувати харчовий продукт у відповідності до законодавства України про безпечність харчової продукції. Лабораторні випробування або сертифікація продукції. Ці два процеси дуже схожі на процеси проходження кваліфікаційних іспитів або ЗНО для людини. За допомогою цих процесів проводиться підтвердження відповідності продукції встановленим вимогам. Експертний висновок або сертифікат відповідності – це такі документи, які являються результатами проведення лабораторних досліджень або результатом проведення сертифікації продукції, сертифікації відповідності продукції і можуть бути такими самими документами, як, наприклад, атестат про початкову освіту або диплом про вищу освіту у людини. Такі нормативні документи, як стандарт або технічні умови на продукцію, встановлюють мінімальні вимоги до показників якості та безпечності продукції. Якщо проводити аналогію із людським життям, то аналогічні документи дозволяють кваліфікаційним комісіям визначити, який саме набір і рівень знань і умінь повинна мати людина для присвоювання кваліфікації. І сьогодні ми якраз і будемо говорити з вами про нормативні документи. Тож, наразі в Україні для визначення показників якості та безпечності харчової продукції керуються декількома видами нормативних документів.
По-перше, це є національні стандарти України або коротко ДСТУ. Національні стандарти встановлюють мінімальні показники як до продукції, так і до правил виробництва та зберігання харчових продуктів. Також національні стандарти регламентують методи та засоби контролю показників. Національні стандарти України є добровільними до використання. Але при цьому кожен виробник харчових продуктів має визначити для себе, який нормативний документ буде встановлювати вимоги до його продукції. Національні стандарти України розробляються державою. Однак подекуди ви можете зустріти в позначеннях національних стандартів наступне скорочення ДСТУ ISO або ДСТУ ISO дроб ІЕК. Це значить, що ці національні стандарти України розроблені на базі всесвітніх стандартів ISO або ISO IEC. Ті, хто працює з виготовленням харчової продукції вже не перший рік, зустрічали такі стандарти, які називаються міждержавними або скорочено ГОСТ. Ці стандарти були розроблені ще у часи СРСР, але наразі майже всі вони вже не чинні в Україні. Такі нормативні документи, як СОУ, КД, керівний документ, або ГСТУ, галузевий стандарт України, зазвичай розробляють галузеві спілки або керуючі організації. І розробляються ці нормативні документи у разі відсутності національних стандартів або за потребою встановити вимоги, які перевищують або доповнюють вимоги державних стандартів. Наступний вид нормативного документу – це технічні умови. Технічні умови розробляються за відсутністю національних стандартів, міждержавних стандартів або галузевих стандартів на конкретну продукцію, або для конкретизації чи посилення вимог існуючих нормативних документів більш вищого рівня, ніж технічні умови. Наразі ви бачите види документів, які розроблені і діють в Україні. При цьому хочу наголосити, що в Україні також можуть використовуватися всесвітньо відомі стандарти наразі ви бачите на екрані види документів, які розробляються і розроблялися в Україні. Але при цьому, якщо виробник виготовляє свою продукцію для цілей експорту, то до такої продукції можуть бути встановлені вимоги країни, в яку буде відбуватися поставка цієї продукції. Тож перше, що має зробити виробник, це визначити, чи встановлені в Україні мінімальні вимоги до якості і безпечності харчової продукції, яку цей виробник збирається випускати. Тож, для швидкого визначення, які саме національні стандарти України є чинними наразі, можна користуватися каталогами національних стандартів та кодексів усталеної практики, і доступ до цього каталогу можна отримати на сторінці Національного органу стандартизації і сертифікації УКРНДНЦ.
Ми знаходимо посилання Національний фонд нормативної документації, переходимо за цим посиланням. Далі бачимо наступне посилання «Каталог національних стандартів і кодексів усталеної практики». Після того, як ми перейдемо за цим посиланням, ми побачимо безпосередньо сам каталог. Як ви бачите, до каталогу зібрані всі нормативні документи, що стосуються як продукції, так і товарів і послуг, які виробляються в Україні. Каталог поділений на розділи, і ви бачите, що розділ 65 – це є сільське господарство, а розділ 67 – технологія виробництва харчових продуктів. Це наші цільові категорії. І так, до речі, каталог можна знайти за посиланням, що ви бачите в нижній лівій частині екрану. Ще один цікавий і корисний інструмент для пошуку нормативних документів, а також їх купівлі, є магазин стандартів на сайті Центру стандартизації та сертифікації. Перейти в магазин національних стандартів можна за посиланням shop.uas.org.ua. Використовуючи можливості швидкого пошуку, ми можемо шукати документ як за його назвою, так і за позначенням. Для прикладу, якщо б ми шукали, наприклад, інформацію щодо капусти квашені, ми вводимо в строку швидкого пошуку назва ту пошукову характеристику товару, який ми збираємося виробляти. Наприклад, це буде капуста квашена. В результаті пошуку магазин нам видає три нормативних документи, які були знайдені. Перший – це регіональний стандарт України, який був розроблений в 1989 році, консерви, капуста квашена, технічні умови. Другий стандарт – це міждержавний стандарт ГОСТ 3858 73 року. Капуста квашена, технічні условия. Також ми бачимо нормативний документ, який вже був розроблений в Україні. Це національний нормативний документ ДСТУ 8642 2016 року випуску. Називається він «Капуста квашена. Технічні умови». Хочу підкреслити, що всі нормативні документи, які будуть встановлювати вимоги до якості та безпечності харчових продуктів до конкретного продукту, буде мати уточнення, що це є технічні умови. Неважливо, то є регіональний стандарт, або ГОСТ, або ДСТУ. Також ви бачите, яка ціна встановлена для купівлі того чи іншого нормативного документу. Але як визначити, який саме нормативний документ чинний в Україні? Для цього потрібно клікнути на позначення того нормативного документу, який наведений у нас в строці пошуку.
Так, наприклад, якщо ми візьмемо перший доступний для завантаження документ, це ГОСТ 3858 73 року на капусту квашену технічні условия, ми бачимо первинну інформацію щодо цього нормативного документу. А саме, позначення ГОСТ 3858 73 року, мова документа російська, українська, чинний від 1975 року, чинний до 2019 року, і наразі цей документ не чинний. Тому ми розуміємо, що для використання у роботі цей нормативний документ не підходить. Тому ми повертаємося на сторінку назад, сторінку пошуку, і аналогічним чином перевіряємо інформацію щодо ДСТУ. Щодо цього ДСТУ ми бачимо, що мова цього документа українська, чинний він від 2017 року, чинність чинний, має сторінок 17 і вартість цього документа 539 гривень 75 копійок. Чи треба купувати нормативні документи, чи їх можна пошукати на просторах інтернету? Національні нормативні документи є власністю держави України. Розробка та погодження національних нормативних документів є доволі коштовний процес, тому більшість нормативних документів, що стосується якості та безпечності харчової продукції, є платними. Вартість нормативних документів доволі значна, тому перед тим, як купувати нормативний документ у магазині стандартів, я рекомендую спершу визначитись із переліком всіх нормативних документів, які можуть стосуватися вашого виробництва. Друге, звернутися до бібліотеки найближчого місцевого територіального центру стандартизації, метрології і сертифікації для ознайомлення із підібраним пакетом документів. І лише після того, як ви визначите, що ці документи, з якими ви ознайомилися, дійсно для вас підходять, ви можете провести закупівлю цих нормативних документів або в магазині стандартів, або в територіальному центру стандартизації, метрології і сертифікації. Стандарти, що встановлюють вимоги до безпечності та якості харчової продукції, мають однакову структуру. В тексті кожного стандарту описується сфера застосування даного стандарту, описується класифікація самої продукції, яка випускається у відповідності до даного стандарту, встановлюються загальні технічні вимоги до продукції, встановлюється характеристика продукції, вимоги до сировини і матеріалів обов'язково прописуються в стандарті.
Також до кожного із стандартів входять обов'язкові вимоги щодо безпеки виробництва, охорони довкілля, питання маркування та пакування продукції, правила транспортування та зберігання визначеної стандартом продукції, методи контролювання кожної партії продукції, правила приймання та гарантії виробника щодо виробленої продукції. Також до стандартів можуть бути додані додатки, якнайменше це коди ДКПП продукції та додаток, згідно з яким встановлюється поживна та енергетична цінність продукту. Кожен національний стандарт на своєму титульному аркуші має позначення цього стандарту, найменування і дату, коли цей стандарт був затверджений. Якщо мова йде про харчовий продукт, то до розділу характеристики харчової продукції включаються загальні органолептичні показники продукції, фізико-хімічні показники продукції, також включаються показники щодо безпечності, а саме максимальної кількості забруднюючих речовин в харчовому продукті. Так, на прикладі стандарту на капусту квашену, ви бачите, що до органолептичних показників квашеної капусти віднесені зовнішній вигляд, консистенція, запах, смак та колір. А до фізико-хімічних показників, наприклад, віднесені масова частка капусти від маси нетопродукції, масова частка цілих головок капусти, масова частка хлоридів і так далі. Обов'язково, як я вже казав раніше, в кожному стандарті прописані методи контролювання та правила приймання готової продукції. А ось інший приклад національного стандарту України. Це стандарт на мед з фітодобавками, технічні умови. Згідно пункту 4.2 встановлюється, що мед з фітодобавками, залежно від рецептури, можуть виготовлятися з таких найменувань: із плодами зізіфусу, інжиру, фейхоа, з ядром горіхів грецького, мигдалю, екстракту з листям мирту, пелюстками троянду та асорті ядро горіхів грецького, мигдалю, зізіфуса і так далі. Так само до меду з фітодобавками встановлені вимоги до органолептичних показників, фізико-хімічних показників, так само щодо забрудненості. А що ж робити, якщо є бажання виробляти мед з іншими рослинними компонентами? Для прикладу, з травами або з насінням, або, наприклад, з сублімованими ягодами, адже національний стандарт не охоплює такі фітодобавки. В такому разі виробник має подбати про власний нормативний документ на свою продукцію. Таким нормативним документом є технічні умови або скорочена ТУ.
Технічні умови є дуже схожі до національних стандартів України документом, але технічні умови розробляються і впроваджуються саме підприємством, яке виробляє той чи інший продукт. На відміну від ДСТУ, технічні умови є власністю самого виробника. Власник технічних умов може на законних підставах передати у користування технічні умови іншому виробнику за умови, що розробник один раз на 5 років проводить перевірку, аналіз та актуалізацію цього ТУ. Під час розробки ТУ виробнику харчової продукції потрібно користуватися всіма доступними нормативними документами, технічними документами, законодавчими документами, стандартами міжнародного рівня, стандартами Кодексу Аліментаріуса. При цьому також варто зважати на рівень власного технічного забезпечення. Структура технічних умов дуже схожа на структуру національного стандарту України. Так само, як і в національному стандарті, в технічних умовах мають бути наступні розділи: сфера застосування документа, нормативні посилання, технічні вимоги до продукції, вимоги безпеки, вимоги до охорони довкілля та утилізації, правила приймання продукції, методи контролювання показників, вимоги щодо умов транспортування і зберігання, гарантійні зобов'язання виробника та додатки, в яких можуть бути включені якнайменше показники поживної цінності продукту. Щодо позначення технічних умов. До складу номера технічних умов входять позначення нормативного документа ТУ – технічні умови, скорочена назва держави, буква У – Україна, код продукції та послуг за класифікатором ДК-016, це є три перші цифрові знаки. Далі ставиться дефіс і вказується номер реєстраційної облікової картки платника податків або номер ЄДРПОУ. Далі через дефіс вказується порядковий номер технічних умов у даного виробника. Через двокрапку вказується дата, тобто рік реєстрації і введення даних технічних умов. Для визначення вимог щодо правил розробки та викладення технічних умов необхідно користуватися вказаними нормативними документами. Ну і останнє питання сьогоднішнього тренінгу – це є реєстрація власних технічних умов. Наразі існують два варіанти розробки та затвердження технічних умов. Перший варіант – це є розробка технічних умов власними зусиллями з наступною реєстрацією у Державному реєстрі технічних умов.
А другий варіант – це розробка технічних умов з наступним затвердженням технічних умов в рамках власного підприємства. У першому варіанті є наступні етапи розробки та реєстрації. Перший етап – це розробка технічних умов власними зусиллями або замовлення розробки технічних умов у відповідних організацій. Другий етап – пошук організацій надавача послуг реєстрації. Для прикладу, це може бути Державний центр стандартизації метрології і сертифікації. Наступний етап – заключення договору на проведення робіт з перевірки та реєстрації. Після заключення договору проводиться оплата робот у відповідності до виставленого рахунку. Далі технічні умови будуть перевірені організацією, яка надає послуги реєстрації. Далі організацією, що буде проводити реєстрацію технічних умов, проводиться перевірка технічних умов на відповідність стандартам. У разі необхідності розробник має внести всі правки у технічні умови у відповідності із рекомендаціями організації реєстратора. Після внесення всіх правок технічні умови за необхідності можуть бути відправлені на отримання погоджень, наприклад, від Держпродспоживслужби. Також до погодження технічних умов можуть залучатися, наприклад, організації або господарства, які будуть купувати цей продукт. Звісно, якщо погодження є платні, то за цю послугу потрібно буде заплатити. Останнім етапом є державна реєстрація технічних умов у відповідному реєстрі. Обов'язковою умовою реєстрації технічних умов у державному реєстрі є зберігання контрольного екземпляра технічних умов в організації, яка надає послугу реєстрації. Які вигоди може мати розробник технічних умов при реєстрації технічних умов в державному реєстрі? По-перше, такі технічні умови будуть перевірені організацією, яка безпосередньо займається питаннями стандартизації і сертифікації. Друге, зареєстровані технічні умови можуть бути видимими у відкритому просторі пошуку. Тобто зацікавлена організація може бути впевнена у чинності даного нормативного документу. Візуалізація кількості перевірок та погоджень на титульному аркуші технічних умов грає на руку виробнику. Ну і відповідно до продукції, яка вироблена у відповідності до нормативного документу, який знаходиться в Державному реєстрі технічних умов, трохи вище. Якщо ми будемо говорити про розробку та затвердження технічних умов за другим варіантом, то ми будемо мати наступні етапи. Перший – розробка технічних умов власними зусиллями, так само, як і в першому варіанті. Наступним етапом є отримання погоджень від зацікавлених сторін. І заключним етапом є затвердження технічних умов в рамках власного підприємства, наприклад, за допомогою наказу про затвердження та впровадження технічних умов у виробництво.
Які є вигоди від розробки та затвердження технічних умов в рамках власного підприємства? Перша і, мабуть, відчутніша вигода – то є відсутність оплат за перевірку та реєстрацію технічних умов. Далі, швидко додати або змінити положення технічних умов, на відміну від технічних умов, які були зареєстровані в Державному реєстрі. Наступна вигода – можливість у майбутньому пройти шлях реєстрації технічних умов і отримати технічні умови, які зареєстровані в Державному реєстрі. Ну і, мабуть, найголовніша вигода від взагалі розробки технічних умов в разі відсутності національного нормативного документу на продукцію. Це наявність документа, за яким можна проводити аналіз продукції. Бо якщо немає нормативного документа, то ні одна лабораторія не зможе перевірити продукт на відповідність. Розглянемо ще одну ситуацію, коли виробник меду з фітодобавками виробляє як мед з ядрами грецького горіху, так і з насінням, наприклад, соняшника. В такому випадку виробнику потрібно проводити дослідження продукції як на відповідність Держстандарту України на мед з фітодобавками, так і на відповідність власним ТУ. Для того, щоб зменшити кількість нормативних документів, з якими прийдеться працювати виробнику, при цьому виробник у власні технічні умови може додати продукцію, яка охоплена національним нормативним документом. При цьому головна умова, щоб технічні умови не зменшували встановлених мінімальних вимог, що надані національним стандартам України. На сьогодні в мене все. Я дякую за увагу, за ваш час приділений. Дякую, Олю. Гарного всім здоров'я!
Дякую, Андрію. Сподіваємось, що дане відео було для вас корисним. Використовуйте отримані знання на практиці для підвищення успішності вашого бізнесу. Дякуємо за перегляд. Бажаємо успіхів у вашій діяльності. До побачення!